Доброго дня, шановні депутати. Раді бачити вас в нашому залі. Шановні депутати, дозвольте сорок шосту чергову сесію дев'ятого скликання вважати відкритою. А зараз давайте згадаємо хвилиною мовчання тих, хто навічно залишився у нашій пам'яті.
Для подальшої роботи, шановні депутати, нам потрібно обрати лічильну комісію. Я, як завжди, пропоную Буртник Тетяну Мирославівну та Будикіну Ріту Вікторівну. Заперечень немає?
Немає.
Два директора школи будуть контролювати, як ми відповідаємо. Так, шановні депутати, сьогодні на порядок денний винесено п'ятнадцять питань, які ви щойно обговорили. Дозвольте сесію розпочати. Перше питання про внесення змін до регламенту Ольшанської селищної ради. Під час обговорення зауважень від вас не надходило.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик, Жосан. Пшенічников. Чайка, Карпенко. Чабанюк. Чепіженко, Годик.
Так.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний. Макаров.
За.
Буртник за. Музика. Стрельбицька.
Так.
Пащенко.
За.
Русол.
За.
Будикіна. Загамула.
За.
Щербина.
За.
Будзяк. шістнадцять за. Рішення прийнято.
Давно у нас таких цифр не було. Друге питання про внесення змін до рішення першої сесії селищної ради дев'ятого скликання від двадцять третього одинадцятого двадцятого року номер п'ять про постійні комісії Ольшанської селищної ради. Ми обговорили, все вам пояснили, зауважень від вас не надходило, заперечень також від депутатів не було.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик, Жосан, Пшенічников. Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк. Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров.
За.
Буртник, так. Музика.
Да.
Стрельбицька.
Так.
Пащенко.
За.
Русол.
За.
Будикіна. Бунзяк, Загамула.
За.
Щербина.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Третє питання про затвердження положення про уповноважену особу Ольшанської селищної ради Миколаївського району Миколаївської області. Це про фахівця з публічних закупівель.
Вже подописувати там всі.
Угу.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик, Жосан, Пшенічников. Чайка, Карпенко. Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний. Макаров.
За.
Буртник за. Музика.
За.
Стрельбицька.
Так.
Пащенко.
За.
Русол.
За.
Будикіна. Бунзяк, Загамула.
За.
Щербина.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Четверте питання про затвердження мережі закладів освіти Ольшанської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки е, доповідала Рубаник Олена Олегівна.
І ми зрозуміли, що нічого не зрозуміло.
Коваленко.
За.
Поваров, Хомик, Жасан, Пшенічников, Чайка, Карпенко, Чабанюк,
За.
За.
Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний, Макаров,
За.
За.
Буртник за, Музика, Стрельбицька,
За.
Так.
Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула,
За.
За.
Щербина.
За.
шістнадцять за, рішення прийнято.
П'яте питання про внесення змін до статутів та затвердження їх у новій редакції. Доповідала Олена Олегівна Рубаник. Пояснила, зауваження.
Коваленко.
За.
Поваров, Хомик, Жасан, Пшенічников, Чайка, Карпенко, Чабанюк,
За.
За.
Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний,
За. За.
За.
Макаров, Буртник за, Музика,
За.
За.
Стрельбицька, Пащенко,
Так.
За.
Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула,
За.
За.
Щербина.
За.
шістнадцять за, рішення прийнято.
Шосте питання про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки Миколаївобленерго. Доповідала Артеменко Олена Олександрівна. Під час обговорення зауважень не надходило.
Коваленко.
За.
Поваров, Хомик, Жасан, Пшенічников, Чайка, Карпенко, Чабанюк,
За.
За.
Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний,
За. За.
За.
Макаров, Буртник за, Музика,
За.
За.
Стрельбицька, Пащенко,
Так.
За.
Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула,
Да.
За.
Щербина.
За.
шістнадцять за, рішення прийнято.
Сьоме питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу його у власність громадянці Австрієвській Ларисі Миколаївні. Під час обговорення зауважень не надходило.
Коваленко.
За.
Поваров, Хомик, Жасан, Пшенічников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний,
За. За. За.
За.
Макаров, Буртник за, Музика,
За.
За.
Стрельбицька, Пащенко,
Так.
За.
Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула,
За.
За.
Щербина.
За.
шістнадцять за, рішення прийнято.
Восьме питання про затвердження проєктів землеустрою щодо відновлення земельних ділянок у постійне користування для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти та для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти культурно-просвітницького обслуговування відділу О К М С Т Ольшанської селищної ради. Доповідала Артеменко Олена Олександрівна, зауважень від вас не надходило.
Коваленко.
За.
Поваров, Хомик, Жасан, Пшенічников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний,
За. За. За.
За.
Макаров,
Макаров. За.
Буртник.
Бортник за. Музика.
За.
Стрельбицька.
Так.
Пащенко. Русол. Будикіна. Бунзяк. Загамула. Щербина.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дев'яте питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці України Андрієвській Любов Святославівні. Доповідала Артеменко Олена Олександрівна.
Коваленко. Поваров, Хомик, Жасан, Пшенічников, Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний, Макаров, Буртник за, Музика, Стрельбицька,
За. За.
Так.
Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула,
За.
Він сказав.
Щербина.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Десяте питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянам України Резниченко, Резниченко та Трилевич.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жасан, Пшенічников, Чайка, Карпенко, Чабанюк,
За.
За.
Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний, Макаров, Буртник за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
За. За.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Одинадцяте питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину України Короченко Миколі Васильовичу.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жасан, Пшенічников, Чайка, Карпенко, Чабанюк,
За. За.
За.
Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний, Макаров,
За.
За.
Буртник за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русол,
За.
За.
Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дванадцяте питання. Про затвердження проектів землеустрою щодо відновлення земельних ділянок з метою зміни цільового призначення громадянам України Бабуха Володимиру Анатолійовичу, Бабуха Віталію Анатолійовичу та Бабуха Віталію Миколайовичу.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жасан, Пшенічников, Чайка, Карпенко, Чабанюк,
За.
За.
Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей,
За.
За.
Задвірний, Макаров, Буртник за, Музика,
За. За.
За.
Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна,
За.
За.
Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Тринадцяте питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту у межах території Ольшанської селищної ради. Доповідала Артеменко Олена Олександрівна.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жасан, Пшенічников, Чайка, Карпенко.
За. За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей. Задвірний.
За.
Макаров.
За.
Буртник за. Музика.
За.
Стрельбицька.
Так.
Пащенко.
За.
Русов.
За.
Будикіна. Бунзяк, Загамула.
За.
Щербина.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Чотирнадцяте питання. Про внесення змін до рішення Ольшанської селищної ради Миколаївського району Миколаївської області від нуль п'ятого одинадцятого двадцять першого року номер десять про затвердження положення про комісію з визначення та відшкодування збитків власникам землі та землекористувачам, складу комісії та зразків документів на території Ольшанської селищної ради Миколаївського району Миколаївської області. Доповідала Артеменко Олена Олександрівна, а зауважень від вас не надходило.
Коваленко.
За.
Поваров, Хомик, Жасан, Пшеничников.
За.
Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров.
За.
Буртник за. Музика.
За.
Стрельбицька.
Так.
Пащенко.
Так.
Русов.
За.
Будикіна. Бунзяк, Загамула.
За.
Щербина.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
І останнє питання, п'ятнадцяте, про внесення змін до бюджету Ольшанської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідала Годик Анжела Володимирівна. А, зауважень не було, вона роз'яснила, пояснила, що це все в межах фонду.
Коваленко.
За.
Поваров, Хомик, Жасан, Пшеничников.
За.
Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров.
За.
Буртник за. Музика.
За.
Стрельбицька.
Так.
Пащенко.
За.
Русов.
За.
Будикіна. Бунзяк, Загамула.
За.
Щербина.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Вичерпали свій порядок денний на сьогодні. Шановні депутати, дякую вам за злагоджену роботу. Сьогодні, як ніколи, на одному диханні, е, подиху. Ми це все зробили, проголосували, роз'яснили. Якщо у вас будуть зау- запитання, будь ласка.
А любиме питання Федора Николаевича, останнє інше.
Да.
Его нету сегодня без него.
Немає Федора Ніколаєвича, немає і питань. Тому дякую вам за роботу. Е, Прошу вас порозуміння і надалі, щоб ми так само злагоджено працювали з вами. Зрозумійте важливість даних питань і рішень. Дякую. Дозвольте сорок шосту чергову сесію вважати закритою.
Дякую.